Розділ 2. Він сказав мені: сину людський, стань на свої ноги, і я буду з тобою розмовляти. Коли він заговорив до мене, ввійшов у мене дух, поставив мене на ноги, і я почув голос того, хто промовляв до мене. Він сказав мені: сину людський, я тебе посилаю до нащадків Ізраїля, до непокірливого народу, що збунтувався проти мене. Вони, як і їхні батьки, відступили від мене і продовжують бунтуватись до цих пір. Я тебе посилаю до свавільних і затятих серцем людей. Ти передай їм, що говорить владика Господь. Незалежно від того, слухатимуть вони чи не звернуть уваги, адже вони бунтівничий дім. Нехай усе ж знають, що посеред них є пророк. Проте ти, сину людський, не бійся їх і не лякайся їхніх слів, хоч навколо тебе будяки і тернина, та й живеш ти серед скорпіонів. Не бійся їхніх слів і не тремти перед ними, хоч вони і бунтівниче покоління. Отже, говори їм мої слова, слухатимуть вони чи не захочуть, адже вони бунтівники. Ти ж, сину людський, слухай, що я говоритиму тобі. Не будь непокірним, як цей бунтівничий дім, а відкрий свої уста і їж те, що я тобі даю. Я глянув, аж ось простягнута до мене рука, а в ній книжковий сувій. Він розгорнув його переді мною, сувій був увесь списаний усередині й ззовні, записані там були зойки, нарікання і горе людей.